Щорічно наприкінці листопада любителі знижок відзначають Чорну п'ятницю. З цієї нагоди ми вирішили запитати у бродівчан, а як вони відносяться до Чорної п'ятниці? Для них це просто акція чи переписування цінників? Чорна п'ятниця для вас – це знижки чи переписування цінників?
Як де, як хто. Залежно від власника. <laughs>
А як ви е, користуєтеся тими знижками? Відвідуєте магазини?
Е, так.
І зазвичай це дійсно знижка чи переписування?
Е, ну, якщо в, на якихось сайтах, таких, наприклад, як Розетка або інших, е, то це є знижки.
А ще скажіть, у Бродах є в нас такі магазини, у яких можна е, скористатися цією знижкою саме Чорну п'ятницю?
Чесно, не скажу. <laughs>
Знижки, як зазвичай знижки, тому що я завжди купувала на Чорну п'ятницю, була задоволена.
Дивлячись на що, знижки є. А так,
А ви безпосередньо десь відвідуєте такі магазини?
ні, ну я в копієчку тільки що зайшла. Більше ніде не було. Але ну, є магазини, де просто переписування цінників. То, то навіть нема про що говорити, ви самі то все розумієте.
Ви переписування цінників.
Ні, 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 ні.
Як?
Певно, що переписування цін.
Знижки чи переписування цін?
Я насправді над цим не задумуюся, тобто е, мені не важливо, чи є дуже там багато знижок чи ще щось. Якщо є, то добре, якщо нема, то, ну, то що ти зробиш? Але в плані, навіть якщо це п'ятниця, тобто нічого особливого насправді немає. Тобто для мене це звичайний день.
Але ви тими знижками користуєтеся, купляєте товар за знижкою?
Е, рідко. Доволі рідко. Тобто я більше дивлюся, чи мені потрібні ці предмети, ці, ці речі, а вже тоді думаю, чи варто, ну, чи варто їх купляти, і вже тоді думаю, за акційною е, ціною, чи вже так.
А ще скажіть, е, які ви можете порадити магазини бродівчанам, які е, так дуже досить часто є знижки?
Е, я думаю, досить часто це, власне, Єва. Там, ну, майже на все постійно є знижки, плюс А Т Б, рукавичка там теж постійно, я знаю, бо працювала, власне, там, тому я точно знаю, що там постійно є певні якісь знижки на товари.
Добре, дякуємо, гарного
Добре, дякуємо, гарного дня. Скажіть, будь ласка, Чорна п'ятниця – це знижки чи переписування цін?
Ой, я не знаю, чесно.
Я думаю, переписано цінники.
А ви безпосередньо можете порадити бродівчанам, які тут магазини у нас є в Бродах, які можна скористатися?
Може,
Де дійсно?
День.
де дійсно, то я не знаю навіть, що порадити. Та тим, хто ходить більше, то в них питайтеся, вони скоро вам скоріше всього порадять. А я так вийшла трошки за все, дякую.
Зрозуміло.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, Чорна п'ятниця для вас це акції чи переписування цінників?
Та я не знаю, мене то не.
Я знаю, як для кого, для, а для мене це, ну, як вам сказати, я не по тих питаннях, знаєте. Просто хтось хоче щось дешевше купити, але для нього вигідне буде. Ну, а я в таких питаннях не дуже компетентний, вибачаюся.
Ну, акції ви не купляєте, так?
Ні, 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 ні. Ну, вибачаюся. У мене все є те, що потрібно, а стараюся такими речами не зловживати. Як би не було, то є для тих людей, які себе в тому бачать успішними. Дай Бог їм здоров'я, а нам перемоги.
Скажіть, будь ласка, Чорна п'ятниця для вас це знижки чи, чи переписування цінників?
Я думаю, що переписання цінників.
Не, не можу сказати.
А ви безпосередньо користуєтеся акціями? Вірите їм?
Якщо суттєві, то та, якщо ні, то напевне в нас ні.
У нас є такі магазини в Бродах, які можна реально відвідати і
Нас не. Не, не можу сказати. Не можу відповісти на це питання. Чи, чи реально, чи ні.
Я не знаю.
Я не знаю, ну деколи можна дійсно знайти дешевше таке, то його.
А які магазини порадити в Бродах, чи є такі реально?
А деколи Ні, в Бродах тут так не, то його, то в тих більших містах, якщо вже. Та, та, а в нас то.
Скажіть, будь ласка, Чорна п'ятниця для вас це акції чи просто переписування цінників?
Переписані цінники, вона там вже є вкладена давно-давним.
Я так думаю, що це підняті ціни, а потім зроблена знижка. І тому є акція. Бо судячи по ціні по акції, то вони мало чим відрізняються від роздрібних цін.
А є в Бродах такі магазини, які можете порадити? Дійсно.
Ну, я не дуже захоплююся такими розпродажами, тому я не цікавлюся, в принципі, чи вони є.
Це переписування цінників. Ми тільки що убідились на АТБ.
Я сумніваюся, що там знижки будуть.
Та я якось про це не думав.
Акції
Тому що я і не жду її, і не ходжу по ній. Коли треба, я купляю те, що мені треба. А надіятися на Чорну п'ятницю, та ну ви що.
Навіть не знаю, чесно кажучи.
А ви користуєтеся акціями?
Ні, <laughs> чесно, ні, то я навіть не скажу нічого.
Скажіть, будь ласка, для вас Чорна п'ятниця – це акції чи просто переписування цінників?
Не знаю, напевно, акції, швидше всього.
А ви в які магазини ходите, акціями користуєтеся?
Акціями Чорні п'ятниці, ну швидше магазини одягу. Е, знижки хороші бувають. На телефони хороші знижки бувають Чорні п'ятниці, під час Чорної п'ятниці і так далі.
А в Бродах є такі?
Є. Якраз у цей магазин, там хороші скидки на айфони зараз. Хотів, думаю, собі придбати там цей невеликі ціни.
Переписування цінників.
А в Бродах?
Немає акцій, та, звичайно.
А в Бродах є такі магазини, які
Я не знаю, я не ходжу, не можу сказати.
Та акція, вважаю.
А є такі магазини, що можна відвідати?
Та можна, Копієчка, Аврора,
Такі магазини, так?
А ви як вважаєте?
Повторіть питання.
Е, для вас Чорна п'ятниця — це акції чи просто переписування цінників?
Ми акції.
Часто користуєтеся?
Не дуже.
Я думаю, що то не акції. Ніц не видно, що то акції, немає ніякої знижки.
Може бути і приписання цінників, багато переписують. Ну, я не знаю, я, я акції не була тут.
Ми по акції не ходили.
Ми не ходили.
Не, ми не ходили і таким не, не цікавилися. Ціни є ціни.
Це це акції чи просто переписання цінників?
Акція.
То акція страшна.
А де такі є страшні у нас акції?
Я не знаю, в кожному магазині.
Ну ви за тебе вийшли. Є там реально акції, що
Є акція. То що не п'ятниця чорна?
А просто акції є?
Ну просто є часом.
А в Чорну п'ятницю?
Та я не знаю, напевно, будуть.
В п'ятницю не ходимо на люди.
Ну.
А в Бродах, думаєте, є такі магазини?
Та думаю, нема.
Є.
Ну ви вважаєте, що є, ви вважаєте,
Я вважаю, що є.
Ну.
А реально в Чорну п'ятницю, наприклад, коли переписують ціни?
То я думаю, так. По-любому.
Переписують,
Так.
То це акції чи просто переписування?
Чуєте, я не йду. Чесно, навіть не знаю. Мені здається, що просто переписані цінники.
А в Бродах є такі магазини?
Не знаю.
А ви як думаєте?
Навіть не знаю, що сказати.
То ви акціям, які в А Т Б є, чи в інших магазинах вірите?
В А Т Б, в А Т Б ще не заходила. Заходила тільки що в Єву. Там подивились, там є файні такі акції. І не знаю. Око радіє, але як сказати.
Скажіть, будь ласка, для вас Чорна п'ятниця — це акції чи просто переписування цінників?
Ой, я не знаю, я ніколи не купляю в ці акції, так що... <laughs> І тим більше в нас в Бродах же ж нема таких магазинів. То десь, може, у Львові є, я не знаю.
В великих містах.
У великих містах. А в Бродах же ж нема таких.
А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях.